І всім підписники, привіт! З вами я, Паша Роблокс, сьогодні грати в Skills Place Sleep Tower. Поїхали. Нам потрібно пройти ось це ось обі, но у нас, як ви бачите, тут є полоска процентів, ну, скільки у нас енергії. Якщо у нас енергія повністю закінчиться, то ми заснемо. От зараз. Все, я заснув. Ну все, мені прибавилось трохи енергії, тепер мені хватить, щоб пройти цей етап. От тут є кровать, треба поспати. Ну все, я поспав, можемо далі пройти, проходити цей паркур. Піднімаємось. Я два рази піднявся. Проходимо. Треба ще раз поспати, щоб відновити енергію. Все, енергія є, проходимо далі. Проходимо ось цей ось етап. Все, пройшов. Піднімаємось. Проходимо ось цей ось етап. Я чуть не впав. Треба відновити енергію. Все, відновив енергію, можемо проходити далі. Так. Піднімаємось. Піднімаємось. Проходимо далі. Обережно. Енергія закінчується. Я на цей етап упав. Я впав. Все, ми дійшли до цього етапу. А тепер я точно пройду. Обережно. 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 Все, пройшов. Енергія закінчується. Проходимо ось цей ось етап.
Цей етап, напевно, так розумію, буде складний. Ну все, пройшов перший рівень, а тут ще три треба пройти. Все, пройшов цей етап. Енергія закінчується, треба скоріше пройти. Все, енергія є, можна проходити далі. Я що, пройшов? А ні, ще трохи залишилось. І ще трохи, і я пройду цей паркур. Так. Все, я пройшов ось це ось обі. Ну, ось таке ось відео вийшло. Якщо вам це відео сподобалось, підпишіться і поставте лайк, якщо вам це відео сподобалось. І всім до побачення!